Бо ми як програємо, йдемо заново. Та почекай мене! Чекай назад. Назад. Чекай. Ми маємо двоє заскочити. Почекай. Три, чотири. Добре. Давай. Йой-йой-йой.
Do you think I can't see right through your plan?
О, чортяка. Що чортяка? Ми вже близько.
The car, the subway, and now what?
Ух ти що?
You're contemplating an escape by sea.
От гад. Він спеціально таке зробив.
Make sure to drop the anchor so that no boat can leave this port.
Давай, давай, давай.
Immediately.
У-у-у. Сила, я летів до гори, ти мене потягнув вниз. Нормально ми валимо. Ого, там що? А, є, шифер поставив нам. Отут легко, а тут, тут трубу. Та почекай, бо я не встигаю. Валить наперед, не, не чекає мене. Тихо. Добре, добре, оце йдем. Тихо, не перелети. Нормас, так. Ого.